Як з'явилося на мапі велике місто Лозова, яким ми зараз пишаємося, якою була його історія та почесні люди? Ми вам розкриємо цікавинки про відомі, невідомі та зниклі підприємства, які перетворили маленьке залізничне містечко на велике славне місто.
Слід сказати, що в Лозової спершу був такий цікавий конкурент, як Панютине, і, в принципі, спершу було ще така ситуація неясна, що вийде на перший план, Панютине чи Лозова. Перші підприємства, вони були пов'язані з залізницею, це, звичайно, залізничні майстерні. Тобто потрібно було ремонтувати потяги, вагони, відповідно, виникають майстерні. Раз.
На той час селище Лозова поділялося на дві частини, розділені залізничними коліями. Вони мали назви Авилівка та Заруднівка. Саме Заруднівська частина є центром міста, назва якої до нинішнього часу не збереглася. Сталеві магістралі Курсько-Харківсько-Азовської залізниці зіграли ключову та вигідну роль. Із Лозової направлялися шляхи у різні напрямки і сполучали чотири частини світу.
І третє, оскільки саме була значна частина людей, які займалися, скажімо так, зараз сучасним словом, бізнесом, перепродували зерно, перепродували сільськогосподарську продукцію, виникають, скажімо так, підприємства, заклади, які були розраховані на задоволення потреб людей з грошима. Тобто тут створюються дві кондитерські, зокрема в Лозовій, створюється завод фруктових вод, ну, соки, можна сказати, тодішні.
Лозівщина – це край з родючими чорноземами. Це також, в свою чергу, сприяло розвитку сільського господарства. Лозова стає центром торгівлі, зокрема зерном та іншою сільськогосподарською продукцією. Тут виникають сипні пункти та елеватори, торгівельні території. Лозова починає розбудовуватися. Важливу роль у будівництві міста грав цегельний завод.
Один із цегельних заводів, він дав назву, зокрема, району невеличкому Лозової, віддаленому Кирпічний, тому що там саме розташовувався цегельний завод. Великий стимул розвитку підприємств Лозової мала німецька громада, тому що, скажімо так, було багато німецьких підприємців, яких були майстерні, і, зокрема, в районі сучасного села Українське, колишнє Дімітрова, А там розташовувався хутір Шмідгаль. Відповідно, там також була цегельня, тобто там виробляли цеглу. Ну і слід сказати, що хати деяких лозівчан, коли, припустимо, зараз розбирають, то на цеглі, на кирпичах видно штампи. Відповідно, кожен власник ставив якийсь свій особливий штамп. Збереглися два приміщення в такому вже неважному стані, але збереглися. Зберігся колодязь і так далі. Цього ж 1926 року з Панютина переводяться паровозне і вагонне депо саме в Лозову. Це дає певний стимул, тобто люди приходять в пошуках роботи, їм потрібне житло. Відповідно, виникають ті підприємства, які задовольняють смаки, потреби цих людей. І, значить, в 1926 році будуються дві теплові електростанції в Лозовій. Будується обозний завод. Зразу хочу сказати, що завод — це не означає, що це щось велике таке, там тисяча людей. Тобто це були невеличкі заводики, невеличкі підприємства, можна сказати, навіть майстерні. Обозний завод, він виготовляв, ну, припустимо, ті самі, як у нас таке харківське слово, тремпелі найвідоміше, або, припустимо, якісь елементи, пов'язані із транспортом гужовим, тобто саме для тодішніх там бричок, возів там і так далі.
Лозова швидко стає одним із важливих центрів. Це місто з'являється у спогадах багатьох відомих людей, зокрема Володимира Вернадського, Марини Цвітаєвої. Події 1917 року, початку 20-х років були несприятливими. Революція, воєнні конфлікти гальмували розвиток економіки. Але з 1926 року починають виникати нові підприємства і удосконалюватися ті, що вже були раніше.
30-ті роки, конкретно перед Другою світовою війною, в Лозовій нараховувалося 19 підприємств, абсолютно різних. Вони об'єднувалися, була така форма об'єднань, це комбінати. Комбінат, тобто це об'єднання кількох підприємств для, скажімо так, кращої субординації, кращої співпраці. Припустимо, це був райпромкомбінат, районний промисловий комбінат, який охоплював цвяховий завод, ходоремонтний завод, дротовий завод. І, до речі, цікаво, припустимо, щодо цвяхів. Зараз навіть історія цвяха, да? Зараз цвяхи виготовляються, звичайно, на заводах, на фабриках, але зараз, коли розбирають старі будинки, навіть в Лозовій, трапляються такі потужні ковані цвяхи, тобто це робили саме ковалі. А в Лозовій тоді виникає цвяхова невеличка майстерня, завод так пишно назване, це район біля сучасного АТБ в місті, там зараз корпус колишньої трактородеталі, тобто це була так звана гвозділка, де виробляли цвяхи. Також до райпромкомбінату входили ще годинникова та швейна майстерні, тобто виробництво цвяхів, дротів, скажімо так, швейна майстерня, все це об'єднувалося райпромкомбінат. І також існували артілі, тобто невеличкі об'єднання, як я казав, артілі вишивальниця, вапно, товариство інвалідів, третій вирішальний. Тобто це Невеличкі, знову ж таки, підприємства, але які давали людям роботу, які, скажімо так, працювали на економіку Лозової.
До революції у Лозовій існувало 4 типографії. За радянських часів залишилась одна у центрі міста, яка друкувала газету «Правда Лозівщини».
І з початком війни, Друга світова війна, то, відповідно, це дуже суттєво винищило сферу виробництва в Лозовій, хоча робилися такі спроби. Тодішня влада, міська управа Лозової, вона запустила саме завод з виробництва содової води. Содова вода – це така газировка, можна сказати, солодка. Невідомо, скільки вона протрималася. Також продовжувала існувати друкарня, оскільки за часів німецької окупації виходила пропагандивна така преса, це «Лозівські вісті», газета «Зоря». Ну і, звичайно, німці, вони були зацікавлені в викачуванні продуктів, тому вони зробили в напівзруйнованому будинку культури бойню, були м'ясні склади. Коли німців вибили звідси, то люди почали масово побігли на ці склади за м'ясом і так далі. Потім, коли німці назад відбили Лозову, то деякі з людей, які брали там м'ясо, були розстріляні. Після війни починається відновлення тих підприємств, які були винищені, і, зокрема, силами, в першу чергу, тих людей, які тут були. Що не помиляюсь, після війни в Лозовій залишалося 7 тисяч людей. Багато були на фронті, багато, ясно, були поранені, загинули, тому люди відновлювали, скажімо так, підприємства, розчищали ці руїни і так далі. Значить, в 1949 році запускається новий хлібзавод. Поступово 50-ті роки, 60-ті починають створюватися нові підприємства. Так, в 1956 році закладено теплицю. Ну і, зокрема, багато людей, які приїздять в Лозову, вони, в принципі, відзначають, що Лозова – це зелене таке місто. Тобто це, ну, район сучасних нових домиків, тобто зараз там теж є.
На січень 1964 рік у Лозовій нараховувалося 16 промислових підприємств, все не враховуючи заклади торгівлі та харчування.
1960-ті роки великий розвиток підприємницької саме сфери, це будується авторемонтний завод, будується м'ясокомбінат, завод з калібрування зерна кукурудзи, це за ХПП, за хлібоприймальним пунктом. І саме тоді цікавий такий момент, що на заводі з калібрування зерна кукурудзи люди купували качани для опалення. Тобто це все не викидалося, можна було використовувати. Ну і взагалі в Лозовій намагалися так розвивати різні напрямки. Був такий момент, коли на цегельному заводі, на кирпічному, виготовляли посуд глиняний, намагалися виготовляти папір із соломи. З часом навіть у нас зробили ферму з розведення цінних порід звірів, лисиць. Це ферма розташовувалася саме між сучасною пожежною частиною, за парком «Дружба», там між танцювальним майданчиком, там ближче до балки. Тобто там стояли клітки, відповідно розводили лисиць. В 60-ті роки також саме Розвивається харчопромкомбінат, комбінат питання. Ну, тобто, слід сказати, що тоді економіка і виробнича сфера, вони дещо мали свою специфіку. Припустимо, харчопромкомбінат виготовляв повидло, пряники, цукерки в Лозовій, це раз. По-друге, саме в нього були власні заклади громадського харчування, яким підпорядковувалися. Це, припустимо, «Троянда» ресторан, це кафе «Мрія», ресторан «Україна». Пізніше, коли була збудована околиця, кав'ярня, також вона підпорядковувалася. Продукти, які сюди надходили, вони розподілялися між різними організаціями. Припустимо, був так званий ОРС. ОРС – це відділ робітничого постачання, відділ робочого снабження, тобто у них були свої пекарні, свої склади, свої крамниці і так далі. Була окремо, припустимо, райспоживспілка, тобто вона займалася саме постачанням району. Ось крамниця «Кооператор», там, де нині Пасат, вона будувалася дуже довго, вона саме входила до складу райспоживспілки. Ну, також розвивалася невиробнича сфера, це сфера послуг, був так званий комбінат побутового обслуговування населення. Ну, це простіше в народі дом бита, це напроти китайської стіни. Тобто це заклад, де можна було там і постригтися, придбати там, я знаю, якісь потрібні товари там і так далі. Тобто обслуговування населення. Пізніше з'явився на мікрорайоні свій дом бита, як казали, будинок побуту. Цікава така сфера була, це районна заготівельна контора, райзаготконтора, яка розташовувалася за сучасною автошколою, тобто це отам район Дігми і так далі. Райзаготконтора, вона закуповувала по селах саме яйця, там, продукти сільського господарства, а у них була своя бойня. Там, припустимо, займалися консервацією, огірки, помідори, кабачкова ікра, виготовляли сирки, морозиво. З Лозової відправлялася ріпчаста цибуля, військовим відправлялася квашена капуста. Сучасна вулиця Березовського, Леніна, це колишнє підприємство «Молагро». І раніше це була пекарня, а потім там відкрили ситроцех ситро, тобто можна було, діти приходили із пляшками, і можна було, відповідно, придбати там ситро. Пекарня, відповідно, там булочки, хліб і так далі. Пізніше, відповідно, це стала харчосмакова фабрика, яка мала свій відділ праворуч від 10-ї школи, там зараз провулочок із гаражами, раніше там робили пряники. А далі, якщо, скажімо так, розбирати цей район, Вулиця Березовського, колишня Леніна, то напроти це млин з величезними товстелезними стінами, старовинними вікнами, і там же розташовувалася олійниця. І люди там же обробляли гречану крупу, було багато шелухи, і саме люди приходили і купували для годівлі птахів. Ну і лозівчани згадують, що навіть так настільки багато було цієї шелухи, що можна було там в неї стрибати. Поряд розташовувалася околиця, кав'ярня, яку називали так негласно клуб шоферів, оскільки там було багато підприємств, це і шоста автоколона, це і авторемзавод, сільгоспхімія, автопарк і так далі. Той же район, сучасна заправка біля нафтобази між дитячим садочком. Зараз там руїни, а колись там було таке підприємство, де саме розводили шовкопрядів. Тобто можна було прийти, взяти оцих ось саме гусениць. Люди їздили, нарізали гілки як шовковиці, годували цих гусениць. Потім, коли вони перетворювалися на кокони, їх здавали на вагу і можна було отримати відповідно гроші. Авилівська частина, то це машзавод, завод металоконструкцій, такий величезний був свого часу, завод з калібрування зерна, про який я згадував, в сторону Катеринівки це Лозова спецстрой або воєнстрой. Авилівська сторона міста, як я казав, це м'ясокомбінат, і напроти нього була бойня. Відповідно, вона дала назву, так званий вонючий хутір. Зараз на місці цієї бойні там заправки розташовуються і трошки стіна збереглася. В районі старої восьмої школи там знаходилася Орсівська пекарня.
Становленню міста як потужного промислового центру Харківської області сприяло будівництво в 1963 році Лозівського ковальсько-механічного заводу, найбільшого за об'ємами продукції, що випускається, і чисельністю працюючих на підприємстві.
Це спершу була філія Харківського тракторного заводу, а потім, відповідно, самостійний завод ЛКМЗ.
Місце розташування заводу було економічно вигідним, так як тут є важливий залізничний вузол. Крім того, населення зростало, і йому потрібна була зайнятість.
То виникає дуже багато будівельних різноманітних підприємств, організацій. Це, припустимо, промстрой, промбуд, виникає ДСК, домостроїтельний комбінат і поряд завод ЖБК железобетонних конструкцій. Виникають будівельні організації, як ЛСУ-133, ДСУ-16 і так далі.
Невеличкий свій асфальтовий завод саме на Авилівці. Підприємство на околиці, ветсанзавод, ветеринарно-санітарний завод за кладовищем, який саме займався переробкою кісток крупної рогатої тварини на косне борошно, яке частково додавали в корм худобі. Окрім цього, звичайно, будуються склади, та сама сільгоспхімія, яка кілька років тому була там жежа. Ще хотів би сказати також щодо сирзаводу. Перед тим, як був побудований сучасний сирзавод на Авилівці, невеличкий сирзавод також знаходився на вулиці сучасній Козацькій Профінтерна, там виготовляли масло, туди також зараз він не зберігся, це приміщення, але також це одна зі сторінок історії нашого міста.
Важливе значення у сфері харчування мав хлібозавод, який розпочав свою виробничу діяльність влітку 74-му році. Детальнішу історію про деякі підприємства, які працювали на території Лозової, ми розкажемо у наступних програмах. Коли ми йдемо вулицями міста, то, можливо, і не припускаємо, що тут поряд в минулому хтось працював із наших родичів або рідних. Це нас пов'язує із рідною землею та водночас накладає певну відповідальність за збереження цієї пам'яті.